Друзі, всім привіт! І у нас на каналі буде перший огляд про бренд, про який я ще нічого не знімав, це велосипеди Kona. Я думаю, ті, хто цікавляться велосипедами, взагалі знають про цей бренд, бачили його хоча б один раз або чули про нього, але давайте погодимося, що цей бренд один із найкрасивіших, які взагалі існують, і я дуже радий, що вони вже з'явилися в магазині VeloGO, можна приїхати, подивитись і покататись. Потестити велосипеди можна у нас в магазині. Асортимент у цього бренду дуже широкий, покриває фактично майже всі задачі, і ви можете знайти собі велосипед на будь-який смак. Але що за бренд взагалі Kona, звідки він взявся і що це така за назва? Бренд засновано в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році двома засновниками із штату Вашингтон. І, здавалось би, тоді що значить слово «Кона»? А ці два засновники – фанати Гавайських островів. І от е, слово «Кона» – це буквально назва одного з острову, е, який вони найбільше люблять. Тож, якщо ви цікавитесь цим брендом, зацікавились, ви можете подивитися, що деякі назви е, взагалі відносяться до гавайської мови, і назви велосипедів – це певні слова е, із діалекту цього населення. А от сьогодні у нас на огляді буде гравійник Kona Rove ен ар бі. Взагалі цей велосипед, в принципі, зроблений дуже добре, непогано, але виникають певні питання. Давайте тоді почнемо з того, до чого ми вже взагалі звикли, це його система, на якій він зроблений. Ми от закриємо зараз про це питання і перейдемо до найцікавішого, це буде рама з вилкою. Тож тут стоїть SRAM Apex, це початковий рівень гравійної системи, працює непогано, коли він новий, а коли він уже трошечки покатався, його потрібно трошечки частіше обслуговувати. Спереду стоїть система Single з кількістю зубів сорок штук і касета на одинадцять сорок два. Це найкласичніший варіант початкового рівня для гравійних велосипедів, і я впевнений, що ми вже до цього з вами звикли. Ми знаємо, як воно працює, тут механіка, і люди на такій системі відкатали вже не один десяток тисяч кілометрів. А от рама і вилка для такого бренду у мене викликала деякі запитання. Ну, почнемо з того, що виготовлено по якості, вона, ну, дуже крута. По рівню фреймбілдингу це, можливо, один із найкрутіших рівнів по цій ціні, яку надає цей бренд. Тобто цей велосипед, він По даним цінам уже не можна назвати його дорогим, хоч він і на початковому обладнанні. Рама тут зроблена із алюмінію шістсот шістдесят один, а це дуже міцний і такий жорсткий алюміній, який вам дає високе прискорення і збереження вашої сили при розгонах. І вилка тут карбонова. А що викликало у мене запитання, так це те, що на цьому велосипеді стоїть зовнішня проводка. По вилці йде зовнішня проводка, і в рамі проведений всього один бауден, який відповідає за проводку до швидкості. Так, відповідно, трос, який йде до гальмів, він буде ззовні рами. З однієї сторони, люди, які катосять з зовнішньою проводкою, стверджують, що це дуже висока ремонтопридатність. Тобто для того, щоб вам щось помінити, вам потрібно просто від'єднати і приєднати нове. А от для того, щоб вам щось замінити в внутрішній проводці, особливо вилка або в рамі, вам потрібно вже цим тросиком там пошуршати і подивитися, кудою він вилізе з іншої сторони. Якщо ви приносите велосипед в майстерню, вас це турбувати не має. А от чому це зроблено у такого бренда, я не знаю. Ну, скоріше за все, це для звичайного здешевлення. Хоча, мені здається, зробити декілька отворів для тросів не так уже і важко. Ну і по мінусам у раму це все. Із плюсів тут неймовірно чудова фарба. Сам велосипед сірого кольору із такими щось типу темно-золотого кольору, який використовується в деколях, тобто в написах і логотипі бренду. Всередині вилка також обклеєна своїм візерунком, що також дуже круто, тому що бренди взагалі цим нехтують, а це доволі така от крута ізюминка. Тобто в плані дизайну у Kona взагалі не викликає ніяких питань. По кріпленням, так як це гравійний велосипед, Kona пропустили тільки одне кріплення на верхній трубі, хоча воно потрібно через раз. Круто, коли воно є, а коли його немає, в принципі, не страшно, тому що більшість маленьких сумок біля кермового стакану встановлюється і так. А от на вилці є повний набір всіх бонок, по три штуки з кожної сторони, плюс отвори для встановлення крил. Тобто ви можете з велосипеда зробити ідеальний сітібайк, якщо ви закриєте його крилами, плюс ви можете додати кейджі і їхати і в турінг бути сухим, і мати з собою абсолютно всі речі, які вам потрібні. Фреймсет, звісно, зроблений під дискові гальма. Тут дискові гальма встановлені ті ар пі Spire. Одні кажуть, що вони працюють погано, інші кажуть, що вони працюють добре. Я тільки помітив те, що ці гальма е, добре, можливо, можна навіть сказати, безвідмовно працюють на людях з середньою вагою. Тобто піді мною вони працюють добре, а в моїх там друзів, які важать там плюс-мінус сто кілограмів, ці гальма вже можуть працювати, ну, трошечки м'якіше, ніж би хотілося. Фреймсет тут, звісно, зроблений під осі, вони тут дванадцять міліметрів.
І на цій осі встановлені колеса діаметром шістсот п'ятдесят бі, тобто двадцять сім з половиною дюймів, і шириною сорок сім. Ви вже помітили, що тут стоять слікові покришки, і насправді я вам хочу сказати, що коли я їхав таку гонку, як Gravel двісті, поряд зі мною їхав хлопець також на широких покришках і на слікових. Я не пам'ятаю, там були сорок сім чи трошечки ширші, але по піску він їхав точно так само, як і я, але на шипованих. Тобто така площа покришки вам дозволяє їхати абсолютно по всьому покриттю. Тобто при тому навіть, що вони слікові, можете їхати по піску, по лісам і по стежкам. І, відповідно, по якомусь гравію чи по асфальту цей велосипед взагалі їде безвідмовно. Ну а покришки тут стоять ві ті бі Horizon. На задньому трикутнику ми можемо побачити, що тут є кріплення також під бризговики, під багажники, і ви можете встановити на цей велосипед абсолютно все, що вам потрібно. Це, от, мабуть, основний його плюс, тому що цей велосипед справді от продуманий, він зроблений для того, щоб на ньому можна було їздити всюди, починаючи від щоденних покатух і закінчуючи великими марафонами або подорожами. І щодо довготривалих поїздок, тут встановлено сідло, яке встановлено на дуже багато велосипедів по стоку. Це також сідло ве те бе. Всі, у кого я не запитував, тому що в мене не було досвіду, наприклад, поїздити на такому сідлі, всі мені розповідали, що це сідло одне із найзручніших, і навіть на інші велосипеди вони вже, ці люди, власники таких сідл, намагались купити точно таке саме сідло. Що ж, давайте їм будемо вірити і зупинимось на тому, що такі сідла справді є одним із найзручніших на стокових велосипедах. Ще би дуже хотілося бачити на цьому велосипеді кермо з більшим виворотом, як для гравійних велосипедів, але воно тут майже без нього. Він є, він дуже малесенький, але його майже тут немає. Хотілося б більше. Але насправді я знаю людей, яким воно подобається, знаю, кому воно не подобається. Особисто мені в нижньому хваті з великим виворотом по піску на гравійному велосипеді було їхати взагалі ідеально. Але це, мабуть, все-таки справа смаку. Хоча під турінг краще кермо з виворотом, тому що туди можна поставити зручніше і більшу сумку. Дуали тут також стандартні SRAM Apex. Комусь вони зручні, комусь незручні, але працюють і працюють нормально. Також мені сподобалося, як зроблений задній трикутник. Якщо ви придивитесь до кареточного вузла, ви побачите, що шви, вони зміщені ближче до колеса, тобто це зробило його міцнішим і жорсткішим. Якщо ви бачили фотографії, як кареточний вузол тріснув, то ось це місце навантаження вони взагалі змістили майже до середини пера в одному місці, а в іншому місці, ну, все-таки от просто в сторону. І самі дропаути, вони тут дуже міцні, дуже потужні і витримують величезне навантаження. По бонкам. Тут є два місця на нижній на підсидільній трубі під дві фляги і бонки, які знаходяться під рамою.
Туди, як правило, ставиться кейдж під інструменти, і це насправді дуже зручно, тому що вам не потрібно з собою брати окрему сумочку, возити її з собою. У вас буде кейс, який з інструментом завжди буде з вами. Е, Навіть не страшно, якщо ви будете їхати в якесь болото, він буде заляпуватись, але спеціально вони робляться герметичними і встановлюються в окреме відведене для них місце. В результаті, що ми маємо? Американський бренд, який зробив ідеальний велосипед для своїх умов, велосипед, на якому можна займатися і турінгами, і марафонами, і взагалі чим вам тільки сподобається, так як це гравійник з абсолютно з усіма закритими можливостями. Якщо ви цей гравійник переведете на безкамерні покришки, то ви отримуєте ще й дуже м'який і накатистий гравійник. І вам залишилось тільки прийти його в цей магазин, побачити і, скоріше за все, купити. Тож, дякую вам за перегляд, залишайтесь з нами на каналі і все буде Україна!